У нас було чергування кожних дві години. І, скажімо так, наша черга була приготувати щось пообідати. І готовлю обід для хлопців, присів біля буржуєчки, там тихенько. Це на вулиці все було, недалечко від нашої хати. І чую вихід. Перший пролетів, скажімо, мимо. Другий вихід, я почув вихід знов, але не почув приходу. І буквально два метри від мене ліг фугас. Хлопці побачили, кажуть, мабуть, ти вродився в великій дуже <laughs> сорочці, <laughs> що він не розірвався. Да, це було, напевно, моє попередження. Це було восьмого квітня, а дев'ятого квітня ми знову прийняли бій, пішли танки і нас почали трошечки штурмувати. Я виходив з хати, озираюся, ну так, метрів чотири від мене стоїть танк. Дулом повернутий на мене, <laughs> дивиться, які мої дії. Хоттабич каже, в хаті стоїть гранатомет. Каже, я піду в хату, такий візьму. Ну це знов треба було перейти перед тим танком. Я попросив його не йти, кажу, там таки стоїть, не, не дай Боже, якісь проблеми. Він каже, ні, я все-таки піду. І він пішов. Він пішов, він дійшов до цієї хати. Буквально тільки він зайшов у двері, прогримів вистріл з танка. І він впав, почав кричати, поможіть. Я кажу, я піду, заберу, бо, скажімо так, людина жива, а оставити її для кадирівців, це, ви знаєте, це дуже важко. Я пішов, я перебіг знову перед тим танком, схватив його потягнути, ну, скажімо, людина в бронежилеті, тіло розслаблене, його тяжко. Я гукнув цього Сергія, кажу, допоможи, бо я сам не зможу його перетягнути. Ми тільки його перетягнули, пролунав вибух. Сидячи біля цього Хоттабича, я побачив, що <laughs> летить кудись моя рука. І я бачу, що в мене в руці дирка. І вона летить в другу сторону. Мене перекинуло. За цим вибухом пролунав слідуючий. І мене знов розвернуло в другу сторону. І я лежу на боку, і я бачу цього Сергія, який допомагав мені. У нього розірвані коліна. І він кричить, допоможи. Я доповз до нього, зірвав з нього турнікета. Кажу, перетягуй сам, бо я хочу себе ще перетягнути. Я встиг собі перетягнути тільки руку. І все, я втратив свідомість. Поранення було в руку, мені повиривало кістки на правій руці. Легкі, три осколка в легких було. І ноги, три осколка залишилися у мене на пам'ять. Два в руці і один в нозі. Багато чого страшного є, але коли ти психологічно настроєний на це, що воно має бути все добре, тоді воно добре. Боятися, да, ти боїшся, але боїшся, ну, я не знаю, чого, що скаже, там треба боятися. Боїшся всього, але ж ти робиш свою роботу.